Привіт! Подивіться, хочу вам показати, який чудовий автомобіль. Це у нас Jeep Renegade, реально по ціні Nissan Qashqai. Даний автомобіль буде тринадцять тисяч вісімсот плюс гарний торг. два і чотири простий атмосферний бензиновий двигун. Автомобіль привезений з Америки, повністю в рідній фарбі. Показую вам він-код, щоб ви могли перевірити. Комплектація у нас майже максимальна. Trail Rated, тобто повний привод на гарній зимовій гумі, на оригінальних титанових дисках. У нас безключовий доступ, у нас присутні релінги, сліпі зони, повний електропакет, топова акустика стоїть, датчики світла, датчики доща, кольорова сенсорна йде в нас панель, так само є в нас і навігація. Подивіться, скільки режимів переключення повного приводу, блокування. Там сніг, зима, автоматичний, піщана дорога на простому гідротрансформаторі, електри-, електроручник, панорама, люк. Такий лімітований, досить класний колір. Так, зараз треба два рази нажати. Це йде в автомобілях з Америки блокування тих задніх дверей. Подивіться, в якому стані автомобіль. Нема сколів, царапин, м'ятин, повністю в рідній фарбі. Дуже класний як для міської їзди, так і, в принципі, хто живе там в гірській місцевості, хто полюбляє рибалку, полювання. Автомобіль дуже-дуже гарно з-, приїхав в збереженому стані. Також цікавою функцією даного автомобіля, що є функція автозапуск. Тобто ви собі з, з дому там чи з балкона зажали кнопку і автомобіль запускається. От ми його закриваємо, нажимаємо раз, нажимаємо два і зараз запуститься. От, бачите? В автомобілі нікого немає, автомобіль запущений, працює, прогрівається, там, якщо десь зимою чи будь-де, щоб прогріти, дуже класна функція. Стан автомобіля реально гарний. Ще раз нагадую, так само глушиться з кнопки. тринадцять тисяч вісімсот на старті, знаходиться в місті Луцьк. Кого зацікаво, звертайтесь, надамо вам всю детальну інформацію і так само зробимо гарну знижку. Jeep Renegade тринадцять тисяч вісімсот плюс торг. Ну, за ці кошти повнопривідний гарний автомобіль, ще й на простому атмосферному двигуні два і чотири бензин і також на звичайному гідротрансформаторі. Надійний, комфортний, безпечний і повністю в рідній фарбі. Все, як ви полюбляєте. Ось такий у нас джип, недавно тільки заїхав. В такому ось гарному стані. Нема сколів, царапин, м'ятин.